Петра Порошенка не випустили з країни. П'ятий президент України намагався перетнути кордон, але прикордонники завернули його назад. За його словами, він прямував у Польщу та США, де у нього були заплановані десятки зустрічей. З поляками він мав говорити про зняття блокади наших перевізників на кордоні, а з американцями – про забезпечення фінансування воєнної допомоги.
Службують, я старший відділення прикордонних нарядів, пункту пропуску Фахівець, Веретільник, майор Веретільник Сергій Віталійович.
А ви?
Щодо ваших...
А є начальник?
Я є керівником цього пункту пропуску, так. Так, так. Е, Петро Олексійович, відповідно, надані ваші, вами документи на паспортний контроль, а саме розпорядження Голови Верховної Ради відповідним номером, є відповідно нове розпорядження, яке нам було доведено встановленим порядком щодо скасування вашого розпорядження про відрядження. Тому на підставі цього я змушений відмовити вам в перетині державного кордону і винести відповідне рішення. Тому мені це питання доведення, питання тоді не до мене, в принципі.
Це фальшиве. Ні, ні, вибачте, це фальшиве розпорядження. Ні, от, от є, дай, оце є моє розпорядження.
Так.
Ви зриваєте цю зустріч фактом недопуска. Хоча у вас є оця Фількіна грамота, я не знаю, вона мене не стосується. Ви бачите тут, що це розпорядження голови?
Тому питання не, питання не до мене, Петро Олексійович, питання до...
А як не до вам? Ви мене, вибачте, ви мене не пропускаєте.
Так, я на підставі цього розпорядження виношу своє рішення, відповідно.
Ви дієте незаконно.
Ви в будь-якому випадку можете, маєте право будь-яке рішення, яке прийнято вами на кордоні, а я рішення підготував і просив з ним, будь ласка, ознайомитися на підставу закону України про прикордонний контроль.
Ні, а, а, де, а яке ваше рішення? На підставі чого? Пішли.
Можна тут на місці, якщо вам зручно.
Ні, я буду вам соромно за це. Вставайте поруч.
Я би просив, щоб як, ну, не знімайте з
Приберіть автоматчика, будь ласка.
Це прикордонний наряд, він виконує
Ні, я буду знімати.
транспортного засобу, будь ласка.
Приберіть
свої,
Він
автоматчика, будь
він
не несе службу,
ласка.
виконує свої обов'язки в прикордонному наряді.
службу прикордонного наряду, це його місце служби.
Він нічого.
двадцять секунд Петра Олексійовича і давай.
Будь ласка, з автомобіля, якщо можна. Було б.
А, з автомобіля знімати.
Я запишу. Я запишу. Як ви, щоб не робити це.
Окей, з автомобіля.
Прошу.
Ви будете шкодувати.
Порошенко переконаний, що рішення не випускати його за кордон – це ціла антиукраїнська диверсія. Втім, згодом з'ясувалося, що закордонне відрядження народного депутата та п'ятого президента України Петра Порошенка справді скасували. Про це повідомив перший заступник голови Верховної Ради, представник партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко. Трапилось це, мовляв, після отримання листа з грифом «Для службового користування», зміст якого Корнієнко не може розголошувати. У прикордонників було підтвердження про скасування відрядження, про це повідомили в Де Пе Ес У. Порошенко, за словами Корнієнка, вказував як основну підставу участь у непарламентському заході, партійному форумі Міжнародного демократичного союзу, спільноти, в яку, напевно, входить Європейська солідарність. Він писав, що паралельно з цим будуть ще якісь зустрічі високого рівня. Втім, коли надійшов лист Де Ес Ка, відрядження скасували.